Привіт, мої любі малята! Вітаю вас на наших музичних цікавинках. Сьогодні я вас хочу запросити до дуже цікавого заняття, а присвячене воно українським традиціям та оберегам. Сьогодні я вас хочу познайомити з таким оберегом, як лялька мотанка. І пропоную трішечки послухати, що ж це за такий оберіг та як його виготовляють. А потім запрошую вас послухати пісню, яку я для вас заспівала, саме про ляльку-мотанку. Тож мощуємось зручніше, і ми починаємо.
Лялька-мотанка – берегиня роду. З давніх давен у кожній родині лялька-мотанка виконувала роль оберегу, була символом мудрості, символом матері-прародительниці та зв'язку між поколіннями. Одна із найдревніших іграшок, якій тисячі й тисячі років. Мати, залишаючи дитя, замотувала фрукти чи хліб у шматочок тканини, прив'язувала паличку і давала дитині як іграшку. Тому в основі ляльки – хрест. Виготовляючи цей сакральний предмет, жінки вкладали у ляльку свою енергію, добрі думки і побажання. Ляльку-мотанку передавала мати дочці, коли віддавала до іншого роду, а дочка згодом своїй дитині. Це ніби ниточка, яка зв'язувала увесь рід. Усі елементи одягу мотанки є символічними. Спідниця уособлює землю, сорочка – три часи – минулий, теперішній і майбутній. Головний убір – очіпок, стрічка чи хустка – зв'язок із небом. Є різні види таких ляльок, і кожна щось означає. Ляльку-берегиню виготовляли на різні потреби, аби людина одужувала, пішов дощ чи навпаки припинилася злива, вщух буревій. Таким лялькам на обличчі намотували хрест. Наші предки вважали, що лялька з певними вираженими рисами обличчя, будь то очі чи ротик, може прив'язувати до себе душу того, хто нею грається, що може понести за собою небажані наслідки. Тому мотанка виконується виключно шляхом намотування, не має обличчя і несе в собі тепло людських рук, любов і турботу, з якою створена. Вона може бути плетена із соломи чи зовсім без застосування нитки. Голова називається куклою, для неї шматочок тканини складається вузенько, як пасок або крайка, а тоді згортається рулетиком і обмотується тканиною. Мотанка навіть може не мати рук, тільки обгортається тканиною. І тут уже годиться все, що знайдеться в господі. Раніше найкоштовнішим убранням для ляльки ставали клапті старих вишитих сорочок чи іншого одягу. Власне, тому українська мотанка позначена регіональними ознаками тієї місцини, де її виготовлено.
Лялька-мотанка ні в якому разі не шиється, не проколюється голками чи шпильками, лише мотається, звідси і назва мотанки. Голку дозволялося застосовувати лише при виготовленні одягу для ляльки. Вважається, що лялька-мотанка має сильну енергетику і здатна оберігати як окрему людину, так і всю оселю. Тому часто її вішали над дверима, також ставили на покутті.
Ми іще малесенькі, шити ми не вміємо, але є в нас ниточки, клаптики тканин, кольорові стрічечки та духмяні травоньки. З цього ляльки-мотанки зробимо самі. Кольорові стрічечки та духмяні травоньки, з цього ляльки-мотанки зробимо самі. Пісеньку співаємо, клаптики мотаємо, ниточки накручуємо завитком виток. Є в ляльок вже рученьки та голівки з косами, спіднички, сорочечки, гарний поясок. Є в ляльок вже рученьки та голівки з косами, спіднички, сорочечки, гарний поясок. Малята, наші музичні цікавинки вже добігли кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво та весело. А я чекаю на нашу наступну зустріч. Па-па!